Засідання Хмельницької міської ради в форматі позачерговому. Ми в умовах воєнного стану проводимо саме позачергові сесії. Тут багато моментів враховується, в тому числі і момент безпеки, тому що в одному момент збирається велика кількість людей. 36 питань ми сьогодні розглянули, а також заслухали інформацію від керівника Хмельницької окружної прокуратури стосовно діяльності прокуратури за перше півріччя 2022 року. Більшість питань робочі, пов'язані з управлінням комунальним майном, з наданням, відведенням земельних ділянок, продовженням договорів оренди землі і так далі. Серед тих питань, на які хочу загострити увагу, кілька основних моментів. Це насамперед рішення сесії про погодження на отримання гранту від корпорації «Нефко». Розмір гранту складає майже 1,5 мільйона євро, фактично близько 60 мільйонів гривень. Це безповоротні, по суті, подарункові кошти, які ми отримуємо від «Нефко» на облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб на двох об'єктах в місті Хмельницькому. Фактично, після вже рішення сесії ми будемо мати можливість підписувати угоду з «Нефко», отримати кошти і під повним їхнім контролем, повною їхньою взаємодією ці кошти реалізовувати для того, щоб забезпечити попередньо приблизно 150-170 сімей внутрішньо переміщених осіб тимчасовим житлом. З «Нефко» ми працюємо вже багато років, досвід співпраці винятково позитивний. Ми вже реалізували кілька проєктів успішно, тому я впевнений, що цей проєкт так само буде реалізований успішно. Крім того, ми сьогодні проголосували рішення, яким звільнили від сплати податку на нерухомість благодійні фонди, які функціонують на території Хмельницької територіальної громади. Якщо благодійний фонд мав приміщення у власності чи в оренді, був зобов'язаний платити податок на нерухомість. Він різний, в когось це сотні гривень, в когось це тисячі гривень, це залежить від площі. Да? Тобто там планка це 120 квадратних метрів. Якщо приміщення менше, він і не платив, якщо приміщення більше, то сплачував. Відповідно, ми сьогодні поставили нуль, і благодійні фонди податок на нерухомість в Хмельницькому платити не будуть. В такий спосіб ми стимулюємо розвиток благодійництва, меценатства, а також волонтерства, тому що на сьогодні питання волонтерства є надзвичайно важливим, адже волонтери заповняють собою величезну нішу для українського війська і для української перемоги. Крім того, ми сьогодні призначили премії Хмельницького міського голови для 29 обдарованих учнів, а також для 30 педагогів дошкільних, загальносередніх і позашкільних навчальних закладів. Вони отримують цю премію щомісяця. Педагоги – це 50% від мінімальної заробітної плати, обдаровані діти – це 50% від прожиткового мінімуму. Тобто сума міняється в залежності від зміни мінімальної зарплати або прожиткового мінімуму. Виплата щомісячна. Крім того, Ми сьогодні внесли зміни в положення про нагородження і додаткову мотивацію для тих випускників 11 класів, які отримують найвищі бали. Раніше у нас той, хто набрав 200 балів на ЗНО, отримав 10 тисяч гривень. Відтепер той, хто набирає 600 балів з мультипредметного тексту, як це було останній рік, теж буде отримувати 10 тисяч гривень. В цьому році у нас чотири учні отримали 600 балів, а отже отримують одноразову виплату 10 тисяч гривень з метою належної оцінки знань, які учні безпосередньо продемонстрували. Крім того, ми внесли зміни в низку програм соціального захисту, додали до низки пільг, якими в нас користувалися родини загиблих, а також учасників російсько-української війни, які мали юридичний статус АТО ООС. Ми додали всіх тих, хто вже після 24 лютого бере участь в російсько-українській війні, ну а також родини загиблих. Це питання пов'язані з соцзахистом, а також з можливістю навчання дітей, учасників російсько-української війни в вищих навчальних закладах по співфінансуванню з міського бюджету. Крім того, ми сьогодні відвели традиційно земельну ділянку під сквер на вулиці Свободи, 44 сотки на балансі нашого комунального підприємства «Зелене господарство», а також припинили право постійного користування земельною ділянкою в мікрорайоні Озерна церкві Московського патріархату. Це земельна ділянка, яка вже була на слуху, її відводили більше 10 років тому. Там не було ніяких будівель, ну, але останнім часом Московська церква вирішила, що можна без будь-яких дозвільних документів, бо там немає жодного дозвільного документу, ні містобудівних, ні дозволу на початок, проводити самочинне будівництво, причому пошкодивши ґрунти без відповідних дозволів. Ну і відповідно це перше рішення про припинення права користування земельною ділянкою. Право постійного користування припинене. Далі будуть вчинятися відповідні юридичні дії стосовно звільнення цієї земельної ділянки. Це, на жаль, можна робити фактично тільки в юридичній площині, в судовому порядку. Ну і за аналогом ми плануємо далі на сесії виносити проект рішення про припинення права користування і інших церков Московського патріархату, тому що вбачаємо в їхньому існуванні загрозу для безпеки України і для безпеки кожного з нас. В принципі, стосовно основних моментів, розглянутих на сесії, це все.